Вітаю! Усі чули про гінкго білобу, унікальну корисну рослину. На фармацевтичному ринку України досить багато препаратів з гінкго. Я сьогодні розкажу про фітоцеребролізин виробництва Фітофарма В'єтнам. В складі екстракт гінкго білоба і екстракт багатозонтичнику. Гінкго здатний покращувати стан і міцність судин, запобігає їх ламкості, покращує кровообіг і насичення крові киснем. Гінкго розріджує кров і тим самим є ефективним засобом профілактики і реабілітації тромбофлебіту, тромбозів, інсультів і інших судинних захворювань. А багатозонтичник – це допоміжний компонент, який подовжує і підсилює дію гінкго і плюс є адаптогеном. Фітоцеребролізин підходить для відновлення порушеного кровопостачання в мозок. Він покращує пам'ять, слух, зір, сприйняття інформації, знімає головний біль, запаморочення, шум у вухах, служить профілактикою і підходить для реабілітації після інсульту і інфаркту. Він підходить для відновлення судин при атеросклерозі, підвищує розумову і фізичну активність, а також покращує концентрацію уваги. Фітоцеребролізин підходить не тільки людям старшого віку, в кого вже були порушення, а й молодим, наприклад, студентам чи старшокласникам під час здаття іспитів. Про клінічне випробування буде окреме відео. У нас є у вигляді капсул, називається фітоцеребролізин, або у вигляді фіточаю, називається Гінкго F. По ефективності капсули сильніші, ніж чай. Спосіб застосування: по одній-дві капсулі або один-два пакети 2-3 рази на день за 30 хвилин до їжі. Курс приймання 30 днів, але можна приймати і більше. В пляшечці 40 капсул, в упаковочці 20 фільтр-пакетів. Побічних явищ немає. Де придбати? Для аптек він доступний до замовлення через фармдистриб'юторів БАДМ і Оптіма, а для кінцевого споживача зручно замовити через таблетку ЮА у любій зручній аптеці або у нас на сайті Натур Бутік. Дякую за увагу, чекаю ваших вподобайок і коментарів.